Привіт! Зараз буде дещо нове для нашої сторінки, але мега корисне для вас. Зараз беру інтерв'ю у крутезного гінеколога, поговоримо про жіноче здоров'я. І так, перше питання, Яна, що для тебе є жіноче здоров'я? Бо, на мою думку, це не тільки візит до гінеколога один раз на рік.
В поняття жіноче здоров'я входить знання жінкою своєї нормальної фізіології. Тому що, як показує практика, дуже багато жінок, вони не знають своєї фізіології і через це вони шукають в себе якісь проблеми або нерозуміння себе. І це дуже вводить в оману лікаря і саму жінку, коли ми балакаємо про одне, а виходить зовсім інше.
Яна, скажи, будь ласка, за профілактику ти чи за лікування?
Я люблю, коли до мене приходять жінки і кажуть, я довго не була у гінеколога. Мене одразу...
Довго це скільки?
От, я зразу задаю таке питання, я кажу, довго це скільки? Вона каже, два роки. Реалії нашої медицини такі, що зараз профілактику буде робити набагато легше, ніж потім потрапити до лікаря або лікуватися.
Ти як лікар, як ти ставишся до сексуального задоволення?
Прекрасно. Жінка має бути задоволена, і а, якщо це задоволення, воно не несе небезпеку для здоров'я, то це чудово.
Небезпеку, мабуть, так.
Любі методи, якими жінка може задовольнити свої потреби, це дуже добре, але основне, щоб це було безпечно для неї. Це і статевий партнер обстежений, якщо це використання якихось допоміжних так, девайсів, це потрібна правильна обробка цих девайсів, тому що потім може із цього...
Ну, девайсів, да, можливо. І якість також, щоб вона була несумнівна.
Так, звісно. Тому в будь-якому випадку, як жінка себе задовольняє, це її справа, і це має бути максимально екологічно для неї.
Але ну, чи можемо ми сказати, що секс дорівнює здоров'я? Ну, тільки здоровий секс, пані, екологічний, по згоді, по бажанню.
Я зрозуміла, так, саме взагалі, так. Секс – це не цілюща пігулка, яка лікує або профілактує якісь захворювання жіночої статевої системи, так як сама менструальна функція, репродуктивна функція – це автономна регуляція гормональна. Тобто тут може бути зв'язок, пов'язаний з психологічним станом жінки. Якщо відсутність сексу несе для неї дуже великий стрес, тобто це може впливати на її репродуктивну функцію, але сам по собі секс, він е, взагалі не регулює процеси. Тому е, секс – це окрема, окрема ланка нашого життя, яка, в принципі, може регулювати, але не основна.
Чого найбільше боїться жінка, яка приходить до гінеколога?
Жінка боїться гінекологічної агресії.
Жінка боїться, що її присоромлять. Жінка боїться болю під час огляду. І це все залежить від лікаря, до якого вона йде. Це залежить від її стану. Тому що якщо в неї був якийсь до цього травматичний досвід, то вона ні за які гроші не піде до гінеколога і не буде дивитися і профілактувати своє жіноче здоров'я.
Травматично.
Тому ці страхи подекуди вони можуть бути взагалі незмістовними, а інколи е, лікарі, які трошечки неправильно себе поводять з пацієнтами, вони самі закопують людей в цей стан, і потім жінки не хочуть ходити до лікарів, тому що вони бояться. Також один із страхом є це е, страх дізнатися, що з тобою щось не так. Ну, тобто жінка себе накрутила, так, що щось не так, що я хвора, ой, це любима рубрика, у мене рак.
В інтернетах начиталася, да.
Скажіть, що в мене немає раку. Тому е, жінки дуже бояться дізнатися, що щось погано, е, бояться болю, бояться дискомфорту, бояться лікарської агресії. Це основна причина е, страхів у жінок до візиту до гінеколога.
Якби твої професійні рамки дозволяли говорити дещо більше жінкам, окрім офіційних діагнозів, що б це було?
Взагалі, коли до мене жінки приходять, ми максимально стараємося розряджати обстановку. Я завжди на своєму прийомі, якщо я бачу, що жінка закрита, я намагаюсь завжди з нею якось добалакатися, якось пожартувати. Якщо потрібно привести власний досвід в якомусь питанні, якщо він у мене є, я обов'язково, якщо це буде навіть інтимна якась річ, я обов'язково приведу цей досвід для того, щоб жінка зрозуміла, жінка повірила, жінка була впевнена, що вона в безпеці, що з нею все добре і що лікар хоче дійсно їй допомогти.
Розслабилася, да.
Тому я навіть не знаю, як відповісти на це питання, тому що, в принципі, у мене так завжди. Тобто я можу і пожартувати. Тобто у мене немає ніяких У мене немає ніяких табу на прийомі, які я взагалі, ну, тобто там ніяких жартів, все, отак от чисто ми, все, у вас такий-то, такий-то діагноз.
Це правда, до речі. Тобто поговорити про вібратор, можемо поговорити про вібратор.
Звісно, якщо це тема, яку ви хочете обсудити з гінекологом на прийомі, без проблем. Якщо це тема сексу, яку ви хочете обсудити на прийомі з гінекологом, без проблем. Якщо це якісь інтимні речі, які вам не подобаються, ви також можете спокійно. Тобто тут головне впевненість в лікарі, і е, лікар має бути адекватний. Тобто він має хотіти балакати, він має робити все для того, щоб жінка вона отримала максималь, максимальний фідбек в тому питанні, яке її турбує. Тому, ну, тут у мене і так все, в принципі, і завжди.
Круто, круто, круто.
Максимально легко і відкрито.
Я знаю, що є така дуже цікава методика по вивченню себе саме, да, в інтимній зоні.
Так.
Як ти відносишся до цього? Чи часто рекомендуєш це своїм клієнткам?
Прекрасно. Е, якщо у нас заходять розмови про інтимне життя, якщо є якісь проблеми в цьому моменті, як, наприклад, проблема вагінізму, яка достатньо розповсюджена зараз, якось не було, а зараз з'явилися, так.
Да, пік, це правда.
Проблема вагінізму, вона, це перше травматичний, можливо, якийсь досвід, якщо це немає ніяких анатомічних проблем. І максимально розслаблення м'язів тазового дна і звикання відчуття, що є щось в піхві, це точно так же от проблема і рішення – це дзеркало, це масажі, це вагінальні розширювачі, тобто дуже багато моментів, і дійсно я про це балакаю. Я розказую, як можна вирішити цю проблему, і тому я ставлюсь до цього адекватно, максимально. Тобто, якщо жінка цьому потребує, якщо вона е, не розуміє своє тіло, не розуміє себе, не розуміє, як їй дійти до піку збудження або дійти до оргазму, то це дійсно є е, таким дуже добрим вирішенням цієї проблеми.
Є така упереджена думка, що е, тренування інтимних м'язів це потрібно тільки тим жінкам, які вже народжували. Яка твоя думка?
Моя думка, що це має бути як чистка зубів, як макіяж денний, це має бути щоденна праця. Ну, тобто зараз, наприклад, я можу сидіти і займатися тренуваннями м'язового тазового дна.
Без нічого, просто стискаючи ось так всі м'язи, які в нас постійно розслаблені, бо ми сидимо.
Ви навіть, ну так, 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 так. Так, тобто ви навіть можете про це не знати, а зараз происходить фітнес.
Да, зараз.
<laughs> Тому це має бути в житті кожної жінки. Тому, звісно, я рекомендую, якщо у вас є дійсно бажання і можливість використовувати допоміжні девайси в тренуваннях м'язів тазового дна. І це буде дуже добре. І це буде дуже ефективно. Але якщо жінка, ну, можливо, там не може собі цього дозволити, вже само собою заняття м'язами є обов'язковим, і це вже, знаєте, я от завжди йду від простого до складного в своїй практиці, тому навіть прості вправи Кегеля або е, вправи конкретно, які так, вони так, це вже те, що ми можемо зробити мінімально самі для себе, без вкладень для свого здоров'я, просто отак от, тому що ми цим займаємося.
Просто, да, ну мигання – це найпростіше, тобто стискання, розтискання. Без вкладень, без нічого, просто. Яна, до нас часто приходять у Keks Room з питанням: мені потрібні краплі, таблетки для жінок, для того, щоб підвищити лібідо та збільшити сексуальне бажання. Я завжди кажу, що ну, Немає такого, не існує, але мені б хотілося, щоб ви пояснили, і ти, ти пояснила і розказала, наскільки це є плачевним, тобто да, наслідки. Ми можемо купити, воно не подіяло, але наскільки плачевні наслідки потім після приймання таких препаратів, які нічого доброго не дали.
Це різні механізми регуляції збудження у жінок і різні механізми регуляції збудження у чоловіків. Тому якщо е, чоловіче збудження, воно може якось там, ми його підкоректувати якимись препаратами для того, щоб отримати статевий акт, то е, у жінок так не працює. Немає таблеток, немає ніяких крапель, немає ніяких фармацевтичних препаратів, які би могли збільшити лібідо, але тут може бути питання про призначення антидепресантів, якщо тема лібідо, вона пов'язана з якимось психологічним фактором.
Призначення.
Тому антидепресанти, вони інколи показані, але конкретно в якійсь ситуації, а не всім підряд. Тому підняти лібідо фармацевтичними препаратами неможливо. Тому тут потрібно розбиратися конкретно в тому, що стало причиною цьому. Є ще таке поняття, як статева конституція.
Тепер хочеться проговорити, що статева конституція не дорівнює лібідо, і лібідо не дорівнює статева конституція, бо статева конституція, підтвердять мої слова, це те, що нам дається з народження, а лібідо – це те, такий він несталий, тобто він може змінюватися від да, механізму, який змінюється від будь-яких факторів, від погоди, від новин, від взагалі, да, та від менструального циклу, від настрою, від фінансової.
Ні. Це так. Це механізм, так. Дуже багато факторів.
Тобто їх просто їх безліч. І ніяким чином ми не можемо змінити е, лібідо ні таблетками, ні краплями, ні шоколадом, який зазвичай у нас питають.
Ми можемо
Е, хіба що під, підкоректувати за, да, за причину.
знайти причину конкретно, що стало тригерною точкою цього процесу зміни лібідо.
Корінь, да, корінь проблеми.
Тобто зараз основна тема зменшення лібідо – це от приходять до мене жінки і кажуть, у мене зменшилось лібідо, може мені якісь гормони поздавати, ну, може щось не так. Ми починаємо балакати, я їм пояснюю, що якщо у вас менструальний цикл регулярний, якщо у вас в принципі немає ніяких проблем з репродуктивною системою, гормональні обстеження ми проводимо не в першу чергу. Перша черга встановлення проблем з жіночим лібідом – це психологічний фактор, це фактор зовнішньої середи, яка якраз таки і оточує жінку і може впливати на її лібідо.
От, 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 да.
Навіть стреси на роботі. Загальний стан зараз жінок в Україні, він просто дуже гнітить.
Він, да, критить, да, гнітить.
Ти читаєш новини, яке може бути лібідо в таких от ситуаціях, точно так же, як і у чоловіків. Тобто факт того, що чоловіки постійно хочуть сексу, це також міф. Вони також мають свою статеву конституцію, і також вони можуть відрізнятися і в умовах мінятися. Тому тут дуже обширна тема, і дійсно це різні поняття лібідо і статева конституція. Тут обов'язково потрібно розбиратися в цьому.
Яна, дякую за змістовну та цікаву бесіду. Залишилась купа нерозкритих питань, тому підписуйтесь та чекайте на анонс.